Ви знаєте новий будинок? Зараз покажу. Так, йдемо будувати будинок. Я для вас це ускорила, бо я не хотіла телепортуватися. Значить, переходимо. Значить, ось. Кажу, ось. Так, хтось побудував вже, тому будуємо інший. Ось такий будинок. Ну, значить, заходимо в нього. Зачиняємо його, щоб ніхто не пробрався. Так, йдемо вибирати локацію. Так, ось ця друга локація повинна бути. Взяли. Ідемо в кімнату, як показано на відео, і беремо цю червону картку. Так, взяли. Ідемо в ліфт. Хто не знає, де тут ліфт, то йдіть, як показано на відео. Ось він. Без картки він не працює. Так, і бачите, тут червона смужка, тому треба червона картка. Значить, ми спустилися, тут кімната з манекенами і сейф. І ось тут двері, яка закрита на синю картку. Так, піднімаємося наверх. Піднімаємось. Чекаємо, поки ми піднімемося. Так, ми вже піднялися. Вмикаємо ось ці штуки, тільки ті, що посередині. Ось цю, як тут. І таку ж саму і тут. Потім, бачите, щось происходить. Ми біжимо в першу кімнату. Ось цю кімнату. Бачимо, тут розбите скло. І розбиваємо його топором. Так, сидячи це не виходить, тому встаємо. Так, розбиваємо топором. Бачимо тут синю картку і якусь записку. Ну, ми не звертаємо уваги, беремо синю картку і йдемо в ліфт. Так, до мене хтось зайшов, але не звертаємо уваги, все, граємо далі. Значить, так, ми вже спускаємось, ми спустились і беремо синю картку і заходимо сюди. Так, тут якась кімната, можна посидіти. Так, тут нічого дивитися не можна, тому всім бай. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик і пишіть в коментарі, що мені ще знімати. Всім